Добрий день! Тема нашого уроку At Home. Ви дізнаєтесь про присвійні займенники та пригадаєте вказівні займенники. Зараз ці присвійні займенники перед вами. Що це таке? Займенники, що відображають приналежність. На відміну від української мови, в англійській мові такі слова не відмінюються. Присвійні займенники бувають двох видів. До першого відносяться my, your, his, her. Вони ставляться перед іменником. My t-shirt, your t-shirt, his t-shirt, her t-shirt. До другої належать mine, yours, his, дивіться, форма не змінюється, hers. Вони вживаються не перед іменниками, а після них або замість них. Вони допомагають уникнути повтору. Зазвичай такі займенники стоять в кінці речення. Повторюйте за мною займенники. Зверніть увагу, що займенники з цього рядка використовуються з іменником, а з цього без нього. My, mine. Your, yours. His, his, незмінна форма. Her, hers. Розглянемо приклади. Whose t-shirt is this? Ми можемо відповісти на це питання, чия це футболка, двома способами. It's mine, вона моя, або It's my t-shirt. Це моя футболка. Whose socks are these? Чиї це шкарпетки? They are yours або They are your socks. Вони твої або це твої шкарпетки. Далі. Whose skirt is that? Чия то спідниця? It's hers або It's her skirt. Вона її або це її спідниця. Подивіться, ось ці три форми, вони змінюються. Mine використовується без іменника, my з іменником. Yours без, your з іменником. Hers без іменника, her з іменником. І останнє, де незмінна форма. Whose shoes are those? Чиї то черевики, чиє то взуття? They are his, they are his shoes. Пригадаємо, що таке вказівні займенники. Це слова, що вказують на предмет. Цей, той. Займенники this і these вказують на особу чи предмет, що знаходяться поруч. This використовується тільки в однині, these у множині. А тепер пригадаємо питальне слово whose. Ми ставимо запитання, що починається з whose, коли хочемо дізнатися, кому належить річ. Дивіться.
А назву предмету ми можемо поставити або сюди, або сюди. Whose is this? Або whose предмет is this? Це використовується, це, це питання використовується в однині. Далі. Whose are these? Назву предмета. Або whose назва предмета are these? Це для множини. Наприклад, whose t-shirt is this? Або whose is this t-shirt? Чия це футболка? It's mine. Вона моя. Далі. Whose shoes are these? Або whose are these shoes? Чиє це взуття? They are yours. Воно твоє. Займенники that, той, those, ті, вказують на особу або предмет, що знаходяться далеко. That використовується для однини, those для множини. Структура питання така сама. Whose skirt is that? Чия то спідниця? It's yours. Вона твоя. Whose socks are those? Чиї то шкарпетки? They are mine. Вони мої. А тепер трохи потренуємося. Я вам дам трохи часу подумати і назвати, що ви бачите, перш ніж назву, назву правильну відповідь. Питання таке. Whose bag is this? Чий це рюкзак? Вам потрібно відповісти. Він мій. It's mine. Далі. Whose bag is this? Він твій. It's yours. Наступне. Whose bag is this? It's his. І останнє. Whose bag is this? It's hers. Тепер переходимо до слова one, ones. Всі ми знаємо, що слово one перекладається як один. Але сьогодні ми поговоримо про ще одну функцію цього слова, а саме, як можна уникнути повторень, використовуючи one. В українській мові ми можемо відкидати слова, щоб не повторювати їх. Наприклад, ми не говоримо, який рюкзак твій, червоний рюкзак мій. Щоб не повторювати одне і те ж слово рюкзак, ми опускаємо його і говоримо, який рюкзак твій? Червоний мій.
В англійській мові ми цього зробити не можемо. Як же буде виглядати таке речення? Which ruler is yours? The red one is mine. Погодьтеся, дуже незручно кожен раз повторювати слово ruler. Саме тому в англійській мові використовуємо е, слово one. За допомогою нього ми можемо уникнути повторень в реченні, змінивши слово ruler на one. Ми замінюємо цим словом one предмет в однині. Для того, щоб замінити предмет в множині, ми використовуємо ones. Наприклад, Which skirt is yours? Яка спідниця твоя? The red one is mine. Червона моя. Тобто замість uh, skirt ми використовуємо one. The red skirt is mine. The red one is mine. Тепер множина. Which socks are his? Які шкарпетки його? The blue ones в множині are his. Блакитні його. Замість socks ми використовуємо one в множині ones. А тепер потренуємося на прикладах. Вам потрібно відповісти, кому належать речі. Наприклад, Which bag is mine? І ви відповідаєте The red one is yours. Який рюкзак мій? Червоний твій. Наступне питання. Which bag is yours? Який рюкзак твій? Вам потрібно сказати зелений мій. Which bag is yours? The green one is mine. Наступне питання. Which bag is his? Який рюкзак його? Блакитний рюкзак його. Which bag is his? The blue one is his. Блакитний його. Which bag is hers? Який рюкзак її? Помаранчевий її. The orange one is hers. Помаранчевий рюкзак її. На цьому на сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!